Україна – символ незламності, боротьби за майбутнє, національної ідентичності та гідності. Країна, яку знають в усьому світі, яку поважають та якою пишаються. Люди, чия міць стала прикладом для усіх. Нашу державу не сплутають ні з якою іншою. Вона майоріє синьо-жовтим стягом, який символізує чисте небо і поле, що проростає пшеницею. У кожного з нас вишиті серця. Нашими вулицями ходять герої сучасності, армія, яка своїми подвигами виборює майбутнє, мова – ідентифікатор нації, яка об'єднує українські душі по всій планеті, віра в майбутнє, в Бога, в Україну. Такою ми знаємо нашу державу, такою ми бачимо її майбутнє. Утім, так не було завжди. Молода країна, яка вже одинадцять років виборює своє право на суверенне та незалежне життя, яка немов фенікс із вогню і попелу розмахує крилами, аби летіти у вільний світ. У цьому відео ми пригадаємо тернистий шлях, який назавжди розвів наші шляхи з російським мордором, дипломатичні перемоги, які стали точками неповернення до мрій окупантів про радянське воз'єднання. дві тисячі чотирнадцятий рік – темний час в сучасній історії нашої країни. Тоді нас ледь не запроторили в так званий Тайожний союз. Масові протести, недовіра до влади, боротьба, вбивства цивільних, початок бойових дій, окупація. Тоді українська дипломатія, яка взяла на себе відповідальність за країну, стояла перед вибором – або зникнути з геополітичної мапи світу, або заявити про себе гучно. Попри страшний сценарій Кремля, Україна встає з колін. Чинна влада, яку в той час очолив Петро Порошенко, починає діяти. Ще у дві тисячі чотирнадцятому мало хто в світі вірив, що такого гіганта, як Росію, вдасться ізолювати. Гроші «Газпрому», вплив у Європі, інерція старої дипломатії – усе було проти нас. Україна опинилася в інформаційній і політичній ізоляції. Кремль вкидав у світ наративи про громадянську війну, бандерівців і переворот. Західні еліти були дезорієнтовані, а дехто навіть схилявся до умиротворення Путіна. Чи не єдине, що було в Україні – жага до справедливості. Відтак прийнято рішення. Петро Порошенко вирушає у глобальний дипломатичний тур. Брюссель, Вашингтон, Берлін, Оттава, Париж. Кожна зустріч – як фронт, кожна заява – як постріл. І поступово Захід став на наш бік. Перші серйозні санкції проти ер еф були введені саме завдяки українському напору. І навіть через роки вони залишаються важливим інструментом тиску на агресора.
Я дуже гордий тим, що Україна довела, що ми боремося за демократичні цінності, що ми віримо у міжнародне право.
And values are worth fighting for. That was time when we believed in international law. The confidence that territorial claims, Що територіальні проблеми, агресія,
The right of might belong to the past, at least on our continent.
ми вірили, належать до минулого, щонайменше на нашому континенті.
But now this confidence has been shattered. Year two thousand fourteen rolled time back, decades, if not the centuries.
Але наразі ці сподівання були розбиті
Our neighbor has breached international law and annexed part of our territory.
таким конфліктом, якого не було роками і декадами, якщо не століттями.
Today, of Russian soldiers, Russian officers who were come to us and leave it together with that.
Я е, взяв з собою паспорти та військові посвідчення російських солдат, російських офіцерів, які приїхали до нас. І,
This is the best evidence for the aggression and for the presence of Russian troops.
і це найкращий доказ агресії та присутності російських військових.
We make a lots of press conference demonstrating to the whole world of the Russian soldiers and officers which
Вони, ми робимо багато конференцій. Ми хочемо продемонструвати всьому світу
lost his way
російських солдат та офіцерів, які, як вони кажуть, загубилися.
hundred kilometers from the border with a full tanks of ammunition.
Далі українська влада запускає євроінтеграційний процес. Саме таким українці бачили своє майбутнє. Ми маємо бути в європейській родині країн. Після Революції Гідності країна отримала шанс на прорив, угоду про асоціацію з Є С. Але шанс – це ще не гарантія. Росія тиснула, в Є С тоді був скепсис, а в Нідерландах навіть референдум проти. Порошенко почав дипломатичний штурм, переговори, особисті візити, виступи на європейських форумах, робота з кожним лідером окремо. І результат прийшов. першого вересня дві тисячі сімнадцятого року угода набула чинності. Це стало формальним розлученням з руським міром на рівні державної стратегії. Україна зробила вибір. І цей вибір – Європа.
Сенат Королівства Нідерланди, Верхня палата парламенту схвалила рішення про ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Шлях до цього виявився довгим і набагато складнішим, ніж ми уявляли собі на старті цього процесу. Чому так трапилося? Бо Кремль, уражений хронічною українофобією, капостив нам на кожному кроці. Він використовував всі наявні ресурси – гроші, пропаганду, брехню, інтриги, розвідувальні структури, групи впливу. Йому підігравали антиєвропейські популістські сили всередині Євросоюзу, які використовували наявні бюрократичні зачіпки та витворювали нові. І все це робилося з єдиною метою – унеможливити ратифікацію угоди, поховати її та, відповідно, зупинити курс України на воз'єднання з нашою європейською родиною. Ми відстояли угоду про асоціацію, Дорогу до якої три з половиною роки тому відкрили учасники Євромайдану та Революції Гідності.
Тим часом, поки триває збройне протистояння на Сході, на дипломатичній арені завдяки фаховості тодішньої української влади наша держава має все більше перемог. Реформи, боротьба з корупцією, нові ай ді-паспорти, законодавство з безпеки кордонів. Усе це здавалося далеким і складним, але за кожним пунктом стояла мета – відкрити українцям світ. І вона таки була досягнута. одинадцятого червня сімнадцятого року мільйони українців уперше отримали змогу поїхати до Європи без віз. Це був не просто спрощений перетин кордону, це був акт довіри, символ, що Україну сприймають не як буферну зону, а як партнера.
Ми з вами зібралися, щоб разом виконати справжню оду радості з нагоди отримання законного та реального права і можливості безвізових подорожей українців до Європейського Союзу. Омріяний безвізовий режим українців до Європейського Союзу стартує. І я хочу сказати, що насправді це набагато більше, ніж початок нового року. Бо ми з вами, український народ і вся Україна, вступаємо в іншу історичну епоху. І ця подія знаменує остаточний розрив з Російською імперією нашої держави, а українського демократичного світу з авторитарним руським міром.
Утім, дипломатія – це не лише про міжнародні столиці, а й про боротьбу за сенси. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної, ініційований і просунутий закон Порошенком та його командою. Документ нарешті закріпив українську як основну у сфері освіти, медіа, культури, держслужби. Він став щитом для солов'їнної в країні, яка століттями зазнавала мовної колонізації. Ця перемога викорінила руський язик з української культури, лишивши його без жодних прав.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Дуже мудрі слова Ліни Василівни Костенко. Але за останні п'ять років ми вийшли з передінфарктного стану. Зробили дуже багато, і українською мовою говорить з нами якісний інформаційний продукт. Кіно, книга, радіо і телебачення.
Розквіт української мови після століть тотальної русифікації – це місія, яку нам належить звершити.
Разом з вирішенням мовного питання почався і процес викорінення чужої віри. Віки колоніального впливу ер пе це на Україну завершились у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Петро Порошенко не просто підтримав автокефалію, він особисто вів переговори із Вселенським патріархом Варфоломієм, будував коаліцію архієреїв, переконував, тиснув, ризикував. шосте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року – день, який став історичним. Україна отримала томос про автокефалію. Замість філії ер пе це – Православна церква України. Це була дипломатична перемога у сфері, де Кремль вважав себе непереможним у духовному просторі.
Його Всесвятість, Вселенський патріарх Варфоломей і Синод Константинопольської церкви Матері сказали омріяне, довго очікуване та протягом тривалого часу виборюване нами так. Помісній, автокефальній, православній церкві Україні бути.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В останні місяці свого президентства Петро Порошенко закріплює в Конституції стратегічний курс на Євросоюз та НАТО. Це стало першим в історії України юридичним механізмом, який унеможливлює політичний розворот назад до руского міра. Це не була просто декларація, це стало страхувальним тросом для майбутніх поколінь, щоб Україну більше ніколи не могли зіштовхнути в обійми Кремля.
Фіксуючи в Конституцію обов'язковість курсу на вступ до НАТО та Євросоюзу, ми посилаємо дуже потужний меседж про серйозність і незворотність своїх намірів нашим партнерам по обидва боки Атлантики. Ми посилаємо меседж і до Москви. Ми розстаємося остаточно і безповоротно.
триста одинадцять – за. Рішення прийнято. Слава Україні!
За каденції Петра Порошенка українська дипломатія укріпила свої позиції на міжнародній арені та вкорінилася в європейському світі. Утім, протягом всього президентського терміну був ще один вектор роботи Порошенка, найважливіший для держави. дві тисячі чотирнадцятий рік. Армія в руїні. Залишки від совєтської системи, розкрадені склади, моральне спустошення після Януковича. Країна в облозі, ворог на кордоні, а в Генштабі паніка.
Саме тоді почалося будівництво з нуля. Порошенко взяв на себе місію головнокомандувача не на словах, а на фронтах. Поїздки в різні сектори, прямі перемовини з командирами, розгортання мобілізації, волонтерський тил – усе це стало частиною системи, яку він започаткував із першого дня. За п'ять років Україна отримала нову контрактну армію, а не мобілізаційний хаос, повне переозброєння сухопутних сил, нову військову форму, нову доктрину, нові стандарти за зразком НАТО. А головне – абсолютно нову армію духу. Армію, яка не чекає наказу відступити. Армію, яка тримає не лише фронт, а й державність. П'ятий президент був першим, хто не просто говорив про НАТО, а системно вшив цей вектор у державну політику.
Пріоритетними цілями реформи на найближчу перспективу Збройних сил є, по-перше, розвиток системи управління Збройних сил та вдосконалення системи оборонного планування на основі прийнятих в НАТО принципів та стандартів. По-друге, набуття Збройними силами України основних оперативних спроможностей. Третє. Створення об'єднаної системи логістичного забезпечення Збройних сил, здатної забезпечувати всі складові оборони під час їх застосування. По-четверте, професіоналізація Збройних сил та створення необхідного військового резерву. Україна не просто відродила, Україна створила нову армію.
Петро Порошенко не обіцяв, що буде легко, але зробив так, щоб було чим захищатися, було за що боротися і чим пишатися. І коли прийшло двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, саме ця новостворена українська армія встояла. Не завдяки, а всупереч. Не тому, що готова була до війни, а тому, що була побудована воля, міць та український характер. І саме таку Україну поважають, її визнають, а головне, з нами рахується світ.